Зараз ми з вами розглянемо тістоділильну машину А2ХТН. Роторна тістоділильна машина призначена для ділення тіста на шматки рівної маси для подових, формових і булочних виробів з пшеничної і житньої муки. Основними частинами машини є станина з приводом, приймальний бункер, тістова камера, ділильна головка і конвеєр. Тісто в машині ділиться за об'ємом з підтримкою щільності в шматках. Безперервно обертаюча лопасть переміщає його у тістову камеру і нагнітає в мірні кармани. Куски тіста однакового об'єму відмірюються за допомогою мірних кишень, розміщених у ділильній головці, що безперервно обертається. Масу тістових заготовок регулюють на ходу маховичком, змінюючим об'єм мірної кишені. Тістова камера, ділильна головка і конвеєр розміщені консольно на станині машини. Стабілізатор тиску зв'язаний з заслінкою у зоні нагнітання тіста. Принцип роботи машини наступний. Із бункера тісто подається у тістову камеру, де захвачується лопаттю, що безперервно обертається. Спочатку заслінка відкрита, і гази, що знаходяться в тісті, виштовхуються назад у бункер. Потім вона закривається, і під тиском лопаті тісто заповнює мірну кишеню ділильної головки. Наявність стабілізатора тиску дозволяє підтримувати в зоні нагнітання необхідний тиск, що забезпечує постійну щільність тіста, що надходить у мірну кишеню. Заслінка, яка під дією надлишкового тиску повертається, зайве тісто пропускає назад у бункер. При заповненні тістом слідуючої мірної кишені, поршень, переміщуючись, виштовхує відміряну раніше масу тіста. Заготовка відділяється від ділильної головки ножем і скидаючим валиком передається на стрічковий конвеєр. Модернізована модель лопатного тістоділильника А2ХТ1Н має 4 типорозміри. В машині використані нові матеріали для робочих органів, забезпечуючи роботу частин, що труться, без мастила. Краща і значно простіша конструкція приводу, знятий складний кулачковий механізм приводу заслінки, а замість нього використаний простий ползунково-шатунний механізм із зміненою конфігурацією лопатного нагнітача.
Поліпшені підшипникові вузли. В машині використані змінні ділильні головки одно- і двокамерні. <clears throat> Конвеєр складається з двох частин – горизонтальний і під нахилом, і має самостійний привід. Для захисту від адгезії тіста до поверхні стрічки конвеєра останній має вентилятор при виробці пшеничних сортів хліба і мукопосипних житнього і пшеничного хліба. Тістоділильні машини типу «Діва» випускаються в Германії фірмою Werner und Fleider. Аналогічні машини «Соча» випускаються в Югославії, С-70 в Венгрії. Вони відрізняються зовнішнім оформленням, легкістю і зручним керуванням, окремими механізмами і принципово новим типом нагнітача з достатньо високою точністю ділення. Завдяки використанню ряду прогресивних конструктивних рішень машина має малу масу 800 кг, що дозволяє встановлювати її на чотирьох роликах і полегшити переміщення цехом. Тістоділильна машина «Діва» складається із станини на чотирьох роликах, двох фіксаторів для встановлення машини, зверху на машині прямокутна прийомна воронка, задвинута до бокової стінки для кращого доступу при чистці від тіста прийомних органів. Остання виконана у вигляді напівциліндричної ємності, у центрі якої розміщений нагнітальний барабан з радіальною проріззю, в якій знаходиться нагнітаюча лопать. У нижній частині робочої камери закріплений змінний мундштук і відсікаючий ніж. Тістова камера закривається легкозйомною кришкою. Під вихідним отвором мундштука розміщений стрічковий конвеєр для відходу тістових заготовок з натяжним роликом. Зверху над конвеєром розміщений мукопосипач. Приводний електродвигун закріплений на паралельних направляючих, по яких він може переміщуватися. Від двигуна обертання передається через клинопасовий варіатор швидкості на проміжний вал. За допомогою клинопасової передачі від нього приводиться в рух валики. Швидкість обертання валиків регулюється індивідуальним клинопасовим варіатором з натяжним валиком. Регулюється в межах 13-40 кусків тіста за хвилину з допомогою варіатора. Привід нагнітаючої лопаті і відсікаючого ножа здійснюється за допомогою кулака, закріпленого на валу і системи проміжних важелів.
Привід стрічкового конвеєра і мукопосипача здійснюється від вала ланцюговою передачею. Маса тістових заготовок регулюється штурвалом зміни кута качання нагнітаючої лопаті. Працює машина наступним чином. Тісто самопливом поступає у прийомну камеру і за допомогою двох рифлених валиків нагнітається в робочу камеру ділильника. Потім нагнітаюча лопать переміщується в крайнє ліве положення, опускаючись, відділяє в камері встановлений об'єм тіста і, повертаючись проти часової стрілки на деякий кут, випресовує тісто через мундштук на конвеєр. В кінці операції випресовування заготовка відсікається від мундштука плоским ножем. Між валиками є достатньо великий зазор – близько 90 мм. При цьому вони здійснюють у робочій камері здебільш невеликий тиск, стабілізований при допомозі міжвалкового зазору. Оскільки випуск тіста з робочої камери через мундштук проводиться періодично, а подача валиками безперервна, то в робочій камері тиск циліндрично збільшується і під його дією також циклічно спрацьовує вказаний вище механізм стабілізації. Маса заготовок регулюється за допомогою двох регуляторів. Перший має кут повороту нагнітаючої лопаті, другий – швидкість подачі тіста валиками. Така система регулювання є незручною, хоча здебільш гнучкою, дозволяє регулювати масу заготовки в широких межах від 0,2 до 2,4 кг. Механізм регулювання маси заготовок відрізняється оригінальністю конструкції. В тістовій воронці знаходяться два живлячих валика. Нижче у напівциліндричній камері барабан з діаметральною проріззю, у якій знаходиться нагнітаюча лопать. Лопать виконує складний рух. Вона повертається на деякий кут і виконує радіальне переміщення в барабані при досягненні кінцевих точок обертання барабана. Барабан з лопаттю повертається за допомогою кулака з пазовою доріжкою, закріпленого на головному валу машини. Пазовою доріжкою переміщується ролик, закріплений на важелі останнім, другим своїм кінцем, шарнірно кріпиться на опорному валі.
У щоці важеля прорізаний паз, по яким може переміщуватися сухар, зв'язаний через шатун і кривошип з валом барабана і лопаттю. На сухарі закріплена ходова рейка, в яку входить гвинт. На приводному валику регулятора знаходиться ходова гайка з візиром і маховичок з рукояткою. Зміна кута повороту нагнітаючої лопаті. При цьому візир переміщується шкалою, показник маси заготовки. Кут повороту нагнітаючої лопаті змінюється в результаті зміни довжини відрізка, з'єднуючого всі ролики і сухаря, що рівносильне зміні величини ексцентриситету привода качання барабана. Для забезпечення повороту нагнітаючої лопаті і її радіального переміщення на кривошипі шарнірно закріплений кутовий ричаг, один кінець якого з'єднаний з муфтою. При переміщенні муфти вздовж вала відбувається діаметральне переміщення нагнітаючої лопаті. Муфта переміщується за допомогою системи важелів від спеціального валика, закріпленого на головному валу ділильника. Для безперервної подачі тіста валкам і його періодичного відбору нагнітаючою лопаттю одночасно із зміною кута повороту слід змінити частоту обертання живлячих валків за допомогою клинопасового варіатора швидкості. Машина тістоділильна марки ХДЗ виробництва Смілянського машинобудівного заводу призначена для розділу тіста з пшеничної муки вищого, першого та другого сорту вологістю тіста 38-43%, з вмістом жиру до 7% і цукру до 7%. Застосовується в технологічних лініях виробництва булочних виробів. Якісні показники тіста повинні відповідати рецептурі і режиму технологічного процесу на підприємстві хлібопекарської промисловості з безперервним виробничим потоком. Машина може проводити розподіл заготовок масою від 0,55 кг. Погрішність розподілу при цьому може не відповідати ГОСТ 2888 і ГОСТ 28622-3. Основними складниками одиницями машини є тістова камера, бункер, формуючий і ділильний пристрій, корпус, транспортер, привід механізму нагнітання, привід ділильного пристрою, електричний щит. Формуючий і ділильний пристрій складаються з камери 1 і механізму різання 2. На виході камери встановлена змінна насадка, вона позначена циферкою 4, з одним або двома каналами, і ніж 5. За допомогою важелів 7 ніж сполучено з кулачковим механізмом. Тістова камера складається з ємності, яка позначена цифрою 1, усередині якої встановлений ротор, він позначений цифрою 2. І заслінка, циферка 3. Ротор 2 встановлений на консольному кінці вала 4. На цьому ж валі встановлена зірочка, циферка 5. Заслінка сполучена з механізмом її повороту щодо поверхні ротора. Регулювання положення заслінки проводиться рукояткою. До верхнього пояса тістової камери кріпиться бункер. Привід механізму нагнітання здійснюється від мотор-редуктора через ланцюгову передачу. Частота обертання вихідного валу мотор-редуктора регулюється частотним перетворювачем, увімкненим в ланцюг асинхронного двигуна. Привід механізму ділильного пристрою здійснюється від мотор-редуктора за допомогою ланцюгової передачі на вал, на якому встановлений кулак та зірочки. Включення ланцюгової передачі в роботу здійснюється механізмом. На маточинах зірочок є гвинти упори. На валу виконаний осьовий отвір, в якому встановлений гвинт і гайка, на якій закріплена шпонка. Гайка при обертанні переміщається уздовж вісі валу гвинтом. При цьому шпонка входить в контакт з упором і таким чином приводить в рух одну із зірочок. Зірочка приводить в рух ведучий вал барабана транспортера за допомогою ланцюгової передачі.
Транспортер машини виконаний автономною складальною одиницею. Він встановлюється на корпусі машини. На рамі транспортера встановлений пристрій для повороту тістових заготовок малої маси в одному з двох потоків, розташованих на стрічці транспортера. Електричний щит кріпиться до тістової камери і корпусу машини. Вся електроапаратура, окрім блокувальних вимикачів, встановлена в електрошафі. В процесі роботи машини тісто з бункера затікає в тістову камеру, захоплюється ротором і нагнітається в тістоформуючу камеру. На виході з останньої тісто продавлюється через одно- або двоканальну насадку до ножа. Змінні насадки визначають форму і геометричні розміри тістових заготовок. Маса тістових заготовок визначається заданою швидкістю обертання ротора і встановленим числом циклів ножа в одну хвилину. Відрізані заготовки транспортуються стрічкою транспортера на наступну технологічну операцію. Заготівки меншої маси двома рядами, а більшої маси в однорядному потоці. При дворядному потоці заготовок на стрічці транспортера вводять пристрій для переорієнтації заготовок в одному з двох потоків, при цьому останні відставатимуть і таким чином на наступну технологічну операцію заготовки поступатимуть по одній.
Okay, thanks very much, Refill. There we go. So there we have the finished product. 75% brioche rolled. There we go. Thank you.